Вітаю! Ви дивитесь Франко ТВ. З вами Софія Хілько. Про події цього тижня розкажемо далі у випуску. В умовах щоденних викликів і загроз кожен має розуміти – навички першої допомоги – життєва необхідність. У Львові охочих безкоштовно навчають базовим навичкам домедичної допомоги та поведінки у надзвичайних ситуаціях. Де саме і як проходить підготовка, дивіться у нашому матеріалі.
Ціна нашого з вами життя – це один турнікет та вміння його правильно накладати, або вміння вашого друга проводити серцево-легеневу реанімацію. Ці навички можна здобути у навчально-тренувальному центрі «ЛЕВ», який проводить вишколи з домедичної допомоги для усіх охочих. На цьому тренінгу вивчають не лише теорію, тут навчають діяти практично, чітко, швидко та впевнено.
Ну, ми зараз навчаємо студентів за протоколом BLS, Basic Life Support, і це надання домедичної допомоги. Це є так звані базові реанімаційні заходи, які ми маємо навчити людей проводити в разі виникнення якихось надзвичайних ситуацій. Це в першу чергу визначення, швидкий огляд потерпілого і визначення наявності пульсу і наявності прохідності дихальних шляхів, тобто наявності дихання. І якщо такого немає, ми розказуємо, що які процедури вони мають робити. В першу чергу це є серцево-легенева реанімація.
Окрім домедичної допомоги, у навчально-тренувальному центрі проводять ще інші заняття для цивільного населення, зокрема й ті, які можуть бути корисними під час воєнного стану.
Перше – це є правила поводження зі зброєю, тактика, робота на симуляторі, застосування НЛАВ і медицина. Вікова категорія може бути від 16 до 60-70 років. Будь-хто, жінки, чоловіки, хто має бажання навчитись цьому.
Сьогодні на вишколі побували львівські студенти. Вони переконані, ці знання потрібні всім, незалежно від віку чи професії.
Думаю, потрібно всім пройти, тому що не знати, що може трапитися з ближнім, із родиною, в сім'ї, з друзями, то потрібно необхідно всім.
Тому ми закликаємо усіх наших глядачів, студентів та працівників університету відвідати вишкіл із домедичної допомоги та отримати навички, які є особливо важливі в час війни. Юлія Малаха, Андрій Вовк, Франко ТВ.
Поговоримо про писанкарство – унікальне мистецтво. Наші кореспонденти завітали до майстерні педагогічного коледжу, де створення писанок вже увійшло в традицію.
У мене в руках звичайне яйце, але щойно тут з'явиться перший символ, це вже буде зватися писанкою. Сьогодні зі студентами різних факультетів працюють майстри з писанкарства.
Традиція писанкарства в час війни набула нових сенсів, адже це вже не просто декор, а символ незламності. Організатори розповідають, чому ці великодні звичаї є сакральними та символічними.
Сьогодні, напередодні Великодня, Великого Світлого Свята, ми традиційно проводимо майстер-класи по писанкарству. Але найголовніше – це та писанка, яка до нас дійшла ще з часів, так, яка має таке сакральне значення. Це є писанка, писана саме воском.
Упродовж століть народознавці вивчали писанкарство. Одного з авторитетних дослідників процитувала під час заходу методистка коледжу.
Василь Скуратівський, народознавець, який написав: якби наш народ не створив нічого іншого, окрім писанки, то і цього було б досить, аби зайняти почесне місце в пантеоні цивілізованих націй. Ну, писанці присвячено дуже багато, і є ода писанці, і гімн писанці.
Писання писанок на сьогодення – це є таке дуже цікаве дійство, ціле дійство, яке передається з покоління в покоління.
Ну, я дізналася про цю подію, бо мені мої подружки, мої одногрупниці розказали про неї. Писанка для мене, я кожен рік, так виходить, що я кожен рік пишу і писанки, і завжди мені це подобається, бо це традиція.
Навіть під час тривог, темряви і втрат перед Великоднем українці запалюють свічку, пишуть писанки і підтримують традицію. Юлія Опалак, Надія Фіщук, Мар'яна Яблонська, Franko TV.
У бібліотеці університету відбулась міжнародна наукова подія. Наші кореспонденти дізнались про квантові технології та наукові перспективи. Деталі у сюжеті.
10-11 квітня у Львові проводять подію до Всесвітнього квантового дня. Тут говорять про квантові технології, освіту та майбутнє науки. У Львові зібралися науковці, IT-фахівці та молодь. Все заради квантової науки. Міжнародна подія об'єднала теорію і практику, освіту і інновації, аби зробити складне доступним і надихнути нове покоління. На події побували й школярі. Дехто з них уже вирішив поєднати своє життя з фізикою.
Я про цю подію чув вже десь з літа, коли я вперше прийшов на фізичний факультет.
І мене спершу цікавила хімія, але потім зацікавила більше фізика, і почала цікавити ядерна фізика, квантова фізика і особливо квантові комп'ютери, бо в мене також з цим десь життя зв'язано. І ця подія насправді є дуже класна, тому що вона дає можливість багатьом людям, які працюють в цій сфері, показати себе, свої роботи, та також це зв'язує Україну і інші країни Європи разом та показує нашу єдність.
Це інтернаціональний проєкт, що об'єднав учасників з різних країн. Серед гостей – науковці та експерти з Англії та США, які долучилися до події дистанційно.
Цей квантовий день організовується по всьому світу. Ну і ми входимо от в одну з таких установ, яка організовує у Львові цей квантовий день. Але організовує не просто так, а тому що ми давно працюємо в цій області, і тому, власне, так воно є.
Професор Володимир Ткачук розповів детальніше про особливості квантової фізики та пояснив, чому такі дослідження важливі у сучасній науці.
Класичний світ, або ми з вами, живемо за принципом або-або. Тобто ми можемо бути тут, ми можемо бути десь там вдома, ми можемо бути в кафе, але не можемо бути одночасно і там, і там, і там. Тобто ми живемо за принципом або-або. Квантові частинки, квантовий світ живе за принципом і-і. Це означає, якщо б ми були з вами квантові частинки, то ми б були одночасно і тут, і в кафе, і вдома.
Організаторка заходу, професорка Христина Гнатенко, каже, найлегше вивчити фізику, якщо ти в ній зацікавлений.
Найлегше зацікавити, якщо сам цікавишся. Якщо сам любиш науку, то і студенти і учні твої будуть любити науку. А ще, крім того, індивідуальний підхід до кожного, крім того, розуміти, наскільки важливо бачити найновіші результати, їх доносити найменшим, наймолодшим.
Під час наукової події ми з'ясували, що необхідно досліджувати сьогодні.
В наш час досліджувати важливо найактуальніші проблеми з практичним використанням в тому числі, але і не забувати про фундаментальні задачі, оскільки фундаментальна наука – це є основа всіх досліджень. В даному випадку ми сьогодні святкуємо світовий всесвітній квантовий день, і цей рік було проголошено роком квантової науки, квантової теорії.
Захід був не лише насичений науковими виступами, гостей також привітав народний ансамбль пісні і танцю «Черемош». Надія Фіщук, Мар'яна Яблонська, Franko TV.
Вкотре відбувся традиційний проєкт студентського уряду «Юнівік». Про те, як пройшов цей тиждень в університеті, дізнавалась Надія Хара.
Юнівік – тиждень, протягом якого учні львівських шкіл мають можливість побути студентами. В цей час двері усіх факультетів відкриті для школярів. Про мету ініціативи розповів голова студентського уряду Олег Фіняк.
Саме мета цього проекту є в тому, щоб школярі могли знати, куди вони будуть вступати, на які є освітні спеціальності і те, що їх чекає в університеті, оскільки протягом тижня вони мають можливість відвідувати справжні пари зі студентами, поринути в таке студентське життя на цей тиждень. Таку ініціативу ми вже реалізовуємо вп'яте. Цього року в нас було більше 700 реєстрацій, і ми прийняли біля 320 учасників на різні факультети по різних квотах.
На факультеті журналістики тиждень видався активним. Учні пробували себе в ролі журналістів, писали новини, брали один в одного інтерв'ю та навіть спробували відзняти свої перші матеріали.
Я була дуже здивована, коли школярі і учні відповідали так само правильно, як і студенти. Вони вмотивовані, і я думаю, що вони прийшли переконані, що вони будуть вчитися на факультеті журналістики. А після пари я впевнена, що всі 100%, які у нас були, вступлять до нас.
Учні виконували творчі завдання та, на думку викладачів, впорались чудово.
Я запропонувала їм зробити за 5 хвилин матеріал будь-якого формату, відео, аудіо, який би свідчив про те, що у них сьогодні відбувається Юнівік і вони на факультеті журналістики. Вийшло дуже креативно.
Журналістика без меж. Школярі на факультеті мрій. Сьогодні у Львівському університеті учні львівських шкіл отримали можливість поспілкуватися з викладачами та відвідати лекції. Давайте поспілкуємося безпосередньо з учнями. Яку роль для вас грає цей проект?
Ну, насправді мені просто важливо зрозуміти, чи журналістика це моє, і це дуже класна можливість просто поспілкуватися з людьми і з викладачами. Тому це справді хороший досвід.
Як саме викладачі залучають вас у навчальний процес?
Ну, ми розігруємо різні сценки, також ми можемо створювати сюжети, розповідати про них, і це класно, що нам дають можливість показувати себе і працювати над нашими помилками. Тому це дуже класно.
Сьогодні вони лише школярі, а вже завтра голоси нового покоління. І все це у ЛНУ з проєктом «Юнівік». Юнівік – це любов! Випускники шкіл отримали чимало вражень та розповіли про навчальний процес в університеті.
Досить цікаво, мені подобаються лекції, також викладачі, вони дуже такі сучасні, можна сказати, вони дуже шукають, можливо, різні підходи до студентів, хочуть бути з ними на одній хвилі і також, крім того, не втрачають, можливо, Серйозність і загалом цікаво, класно.
А були якісь труднощі, які
Поки журналісти креативили, то майбутні історики збагачувались знаннями про середньовічний Львів.
Сьогодні у нас відбувається екскурсія в рамках Юнівіку, тобто студенти, які в майбутньому хочуть вступити на історичний факультет, сьогодні разом з нашим екскурсоводом Денисом Булавіном будуть гуляти по Львову, який був у середньовіччі. Тобто ми будемо розповідати про 4 квартали, які в середньовіччі були в центрі Львову, і думаю, їм це сподобається.
Торік Максим Гіряк був учасником Юнівіку, а тепер координує учнів вже як студент факультету управління фінансами та бізнесом. Студент розповів, чого навчились майбутні абітурієнти.
Щойно ми оцінювали бізнес-кейси, оцінювали стратегії розвитку компаній. І, до речі, досить добре себе проявили наші, можливо, майбутні абітурієнти. Ми розбиралися в управлінні, в якостях, в бізнес-структурах. Вони проявляли себе дуже амбіційно. І хочу сказати, що це досить таке класне покоління нас очікує.
Учасниця Юнівіку Соломія Гаврилів каже, що упродовж тижня вдалося здобути нові вміння.
Ми першу пару вивчали про тайм-менеджмент. Це, до речі, мені дуже класно, тому що в майбутньому, навіть якщо не буду вступати, то все одно мені сподобалось, бо я здобуду якісь собі скіли на майбутнє. Я думала, чи подавати взагалі сюди документи. Після цього я зрозуміла, що цей варіант я точно буду розглядати як один з головних.
Наприкінці проєкту «Юнівік» представники приймальної комісії детально розповіли про етапи вступної кампанії, а учасники отримали сертифікати. Надія Хара, Віра Шелепило, Франко ТІВІ.
Наприкінці випуску нагадаємо, що сьогодні розпочались змагання з футзалу серед факультетів за кубок ректора. Вболіваймо разом. А як завершиться турнір, дізнаєтесь згодом на Франко ТІВІ. До зустрічі!